Киці, через те, що BuyMeACoffee перестав працювати в Україні, я завів Patreon. Спочатку відео будуть виходити там, а вже через кілька днів на Ютубі. Гроші з донатів я збираю та буду перераховувати своїм друзям, які воюють у складі Збройних сил України. Якщо у вас є бажання та можливість підтримати мою творчість, буду дуже радий. Посилання в описі. Дякую. Вітаю, киці малесенькі. Думаю, вас не треба знайомити із цим персонажем. Шрек – улюбленець мільйонів людей по всьому світу, навіть незважаючи на те, що перший мультфільм з його участю вийшов аж у дві тисячі першому році. Люди люблять цього персонажа, бо він буквально перевернув індустрію, з ноги увірвавшись на екрани, коли виходив з туалету. В дві тисячі двадцять шостому році на нас чекає вже п'ята частина цієї легендарної франшизи, але я не дуже радий цьому факту. Шрек п'ять може провалитися та дуже розчарувати фанатів Зеленого Огра. Чому? Мене звати Тоня, давайте розбиратися. Студія DreamWorks свого часу створила революцію. Один з засновників студії, Джефрі Катценберг, раніше працював в раді директорів Діснею, що дуже повпливало на нього і вилилося в тотальне знущання над правилами мишачого дому. Це не єдиний випадок, коли конкуренцію студії монополісту створювали її колишні працівники. Детальніше про це я розповідав у випуску про сто років існування Дісней. Всесвіт Шреку – це антипод всім існуючим казкам та пародія на класичні історії про принців та принцес, які всім вже набридли. Мультфільм навіть починається як стандартна казка в дизайні диснеївської сплячої красуні, але цією казкою буквально та метафорично підтираються. Зелений велетень, що веде досить противний образ життя, тут буде виступати в ролі головного героя, а всі інші персонажі – це популярні казкові образи, викручені навпаки. Принцеса виявиться насправді огром, замість білого скакуна – віслюк, а злий дракон виявиться жінкою із дефіцитом уваги. І персонажів у серії мультфільмів безліч. Знущаючись над канонами Діснею, Шрек демонструє повноцінну постмодернічну казку, сенси якої доносять до глядачів дуже важливі життєві наративи. Це не історія про те, як інфантильна принцеса чекала на свого принца і всі вони жили довго та щасливо. Перший Шрек розповідав про те, що під образом бридкого велетня ховається звичайна ображена суспільством істота.
Бідолашки раз на мене глянуть і а, рятуйте, тікайте, потворний людожер.
Судять про мене не знаючи.
Шрек – це герой, який рятує принцесу не заради кохання чи півкоролівства. Він просто любить своє болото та хоче, аби від нього просто всі відчепилися. Йому не потрібні друзі, принцеси, золото. Йому добре й самому, як він думає. І заради збереження своєї зони комфорту він готовий піти навіть на спасіння якоїсь дівки з вежі, яку охороняє дракон. Але життя покаже, що насправді Шрек не зачерствілий скуф, і справжні друзі йому таки були потрібні, і Фіона стала йому дорогою. Його життя після цієї пригоди стало краще. Основна драма життя Шрека та Фіони в тому, що вони обидва намагалися відповідати чужому уявленню про себе. Шрек навмисно підтримував образ злого людожера, аби його дім ніхто не чіпав. Фіона прикидалася слабкою красунею, хоча насправді має дуже бойовий характер і відчуває себе комфортніше саме в тілі огра, а не людини. І вони знайшли одне одного, бо навіть страшний зелений велетень заслуговує на турботу та кохання. Мультфільм насичений величезною кількістю відсилок на поп-культуру, комедія завжди працює, а музичне оформлення – це ще одна перлина стрічки. Творці використовують відносно старі та нові треки, підлаштовуючи їх під настрій чи сенс у сценах. Наприклад, сумна пісня про почуття «Алелуя» грає у момент, коли персонажі сумують за своїм справжнім коханням та знаходяться на самоті. Пікантна My Beloved Monster звучить в момент, коли ми бачимо, що Шрек та Фіона закохуються одне в одного. Ну і авжеж I'm a Believer – фінальний трек, що лунає на весіллі, де співається про кохання. Кожна композиція чітко підкреслює емоції сцени та додає гумору або трагічності. Це прекрасний саунд-дизайн. Другий Шрек пішов далі. Він знову загострив увагу на сутності персонажів, давши їм можливість перетворитися на альтернативну версію себе. Мультфільм знайомить нас із батьками Фіони та розкручує сюжет навколо прийняття ними вибору доньки. Шрек із друзями та Фіоною по-справжньому зрозуміють, наскільки важливі вони одне для одного, та те, що їх кохання не залежить від обставин та зовнішності. Сюжетна тема з батьками – це новий етап подолання комплексів, який проходить Шрек. Його спокійне та одноманітне життя закінчилося, і прийшов час робити вибір та усвідомлювати важливі речі, яких не розумів раніше. Батьки принцеси також не без гріха, що демонструє те, що дорослі також помиляються, і це нормально, якщо вони роблять висновки. Нові персонажі знову створюють пародійну альтернативу на казки, де прекрасний принц – це нарцисичний злодій, син феї хрещеної, що перетворюється на жорстокого маніпулятора, класична принцеса жаба – це король, а чому би ні, а кіт у чоботях – іспанський кілер-найманець. Цей мультфільм не соромиться діставати скелети з шаф персонажів та показувати багатогранність казкового королівства, де буквально кожен його житель чогось прагне та робить це абсолютно по-різному.
Третій Шрек став найменш успішним в прокаті, бо здебільшого зосередив увагу на політичних іграх королівства. Але історія Шрека продовжує рух вперед. Він боїться стати батьком. Йому сняться кошмари, він переживає, але пригоди, пережиті за фільм, дають йому впевненість. І тепер він готовий до батьківства, яке виявилося не таким страшним, як він думав. Шрек подорослішав, і їх кохання з Фіоною стало ще міцнішим. Тепер вони багатодітна родина. Новим королем стає Арті, племінник померлого короля Гарольда. А ще тут дивакуватий чарівник Мерлін, що разом із Артуром відсилають до лицарів круглого столу, і ціла купа героїв казок від Пряника до капітана Крюка. Ну а що далі? А далі за всіма правилами наступає криза середнього віку. Шрек назавжди, що мав бути останнім, демонструє депресію нашого огра. Він втомився від всіх цих пригод та знову хоче спокійного життя. І в пошуках цього спокою потрапляє в аферу Румпельштільцхена, який за допомогою магічного контракту обманює Шрека. Тепер наш герой знаходиться в альтернативному всесвіті, в якому він не народився. Його ніхто не знає, він нічого не має. І втративши все, він розуміє, як сильно не цінував все, що мав. Його відданість, самопожертва та справжнє кохання допомагають розвіятися злим чарам, і він повертається в той самий день, коли посварився із дружиною. Тепер він знає справжню ціну свого життя. Цей мультфільм повернув славу до Шрека після третьої частини, яку називали недитячою, та цілком логічно завершив франшизу. Історія цього персонажу взагалі логічно розвивалася цілих чотири фільми, не враховуючи комедійних короткометражок. Але що ж далі? П'ятий Шрек насправді планувався дуже давно, ще до виходу четвертого, і за словами творців, сюжет цього фільму мав розкрити нам таємницю молодості Огра, показавши, як він взагалі потрапив на своє улюблене болото. Тобто п'ята частина мала бути приквелом франшизи. Але у дві тисячі двадцять четвертому році сценарій було змінено. Наскільки капітально, невідомо, але що ми можемо побачити в новому фільмі, можна здогадатися. Оскільки життя Шрека розвивалося поступово, то після четвертої частини було б цілком правильно показати конфлікт інтересів батьків та дітей. Діти Шрека та Фіони вже підросли, напевно, та хочуть приймати рішення самостійно, але їм цього не дозволяють. Тоді вони потрапляють у халепу, а Шреку із друзями доведеться їх рятувати та зробити для себе висновки, що діти ростуть та ніколи не залишаться маленькими. Треба навчитися їх відпускати в доросле життя. Враховуючи психологічну складову цієї франшизи, ця тема, хоч вона й заїжджена, досі залишається актуальною, тому чудово підійшла б. Окрім цього, на подібні фантазії підбиває і сольна історія кота у чоботях. Два фільми розказали нам історію його становлення, а завершилася друга частина тим, що кіт знайшов собі подружку та вирішив присвятити останнє з дев'яти життів на те, щоб прожити його гідно та по-сімейному. І вони пливуть на кораблі в далеке-далеке королівство на зустріч зі старими друзями та новими пригодами.
Опа, а це жирний натяк на зустріч зі Шреком. От тут і виникають проблеми, які заставляють боятися за майбутній фільм. Справа у тому, що друга частина «Кота у чоботях» була створена у стилі сел-шейдингу, про який я розповідав у окремому відео. Це дуже виразний та красивий стиль, питань нема, але він попсовий. А Шрек – це фільм панк, він завжди йшов проти правил та рвав шаблони. Якщо раптом виявиться так, що п'ятого Шрека також зроблять коміксним, це буде провал. Цю франшизу люблять саме за той стиль, який вона має. Той же «Нікчемний я» показує дуже крутий рівень мультграфіки, тому було б дивно змінювати Шрека. Але кота змінили, і він з компанією пливе до королівства. Чи не буде це означати, що ми побачимо не приквел, а сіквел історії? А якою вона буде? Кіт у чоботях є більш буфанадним, аніж Шрек. Тут дуже багато невиправданого насильства, де персонажі падають заради сміху. У Шреці такого було мінімально, бо ця історія все ж таки ставила за ціль показати хороший сюжет, а не екшен. Та й сам кіт у чоботях не пахне постмодерном, він існує всередині своєї епохи та запропонованих обставин. І враховуючи, що п'ята частина планувалася давно, саме вона, а не четверта, мала стати заключною. Але якщо кота продовжують екранізувати та підводять до Шрека, то цілком зрозуміло, що франшизу будуть доїти. Це проблема всіх хороших проєктів на сьогодні. Такий ажіотаж не може існувати заради лише одного останнього фільму про Шрека, інакше він би мав відповідну піар-кампанію. І найголовніше, в дві тисячі двадцять п'ятому році ніхто не наважиться зняти Шрека таким, яким він був у дві тисячі першому, бо часи змінилися. Зараз твою студію закенселять за будь-яке необережне слово, а ця франшиза була створена як знущання. Тут є буквально все: стьоби над Голлівудом, над казками Діснею, відсилки на поп-культуру, тут тріо поросят відіграють стереотипних німців, Рапунцель – лиса, вовк з червоної шапочки ходить у жіночому одязі просто тому, що йому так подобається, барменша на стероїдах, Фіона феміністка, драконові слючі мутанти та мастурбуючий на Тіндер лорд Фаркуад. Шрек умістив собі безліч всього: гіперболізацію, постмодерн, пародії, шикарне музичне оформлення та досить похмурі теми втрати. А ще натяки на бодіпозитив, інвалідність, психічні розлади та міжрасове кохання. Чи може зараз вийти в кіно щось подібне? А вже ж ні. Старого Шрека і так ненавидять деякі соціальні групи, звинувачуючи його в усіх смертних гріхах. Але в тому і суть проекту. Тож який можна зробити висновок? Шрек п'ять в цілому не потрібен, але його люблять, ставлять мюзикли та малюють фан-роботи. Він має один з найбільших фандомів у світі. Люди чекають на повернення старого доброго огра, але це повернення сумнівне. Воно може виявитися абсолютно не тим, чого всі чекали. І якщо так, то це буде провал та танці на могилі культового героя.
А якщо студія врахувала всі фактори та готується дропнути реально якісне продовження історії Шрека чи його предісторію, це буде найвеличніший касовий збір року. Тримаючи в руках такий скарб, треба поводитися із ним обережно. А враховуючи, які конвеєри вже має DreamWorks, дуже важко віриться, що в них вийде не зруйнувати легенду, яка була трендсетером індустрії. Мегамозок, Мадагаскар, Кунг-фу Панда та Як приборкати дракона вже перетворилися на чисте підігравання фансервісу. Хоча успішними та в цілому існуючими їх зробив саме Шрек, заклавши моду на постмодерн в анімації. Ці мультфільми не просто руйнують старі канони, вони поєднують їх із сучасними трендами та додають краплинку ностальгії, що і властиве постмодерну. В цьому всесвіті чарівне дзеркало виконує роль телевізора, і одночасно із цим лунає пісня «Livin' La Vida Loca» Рікі Мартіна, яка є вже застарілим хітом на момент дві тисячі четвертого року, але вибивається з епохи мультфільму. Тому поки що максимально незрозуміло, що буде зі Шреком далі. Але що точно, то це те, що він також перетворюється на фансервісний конвеєр без грандіозного знущання над всіма і одразу. А що думаєте ви? Чи чекаєте ви повернення болотяного монстра? Що б ви хотіли побачити в сюжеті? Діліться думками в коментарях та заходьте в мої соціальні мережі, якщо я вам цікавий. І напишіть в коментарях, чи хотіли б ви побачити детальний аналітичний розбір кота у чоботях. Мені є про що поговорити на цю тему. Мене звати Тоня, ще побачимось!